Привіт, друзі! Мене звати Віктор Пражмовський, вам, напевно, відомий як Semen Monk. Сьогодні хочу поділитися однією цікавою інформацією. Один із моїх товаришів, інструкторів, скинув посилання на відео на Ютубі «Китайські бойові мистецтва», 15 серій. Я почав дивитися. Перша серія – це щось неймовірне. Мене плющить, ковбасить і підкидає. Нема слів. Постараюсь заспокоїтись і почати з простіших речей. Отже, перші китайські бойові мистецтва зображені на наскельних малюнках, і китайці оцінюють їхню давність в 5000 років. Перша книжка з кунг-фу написана 2000 років тому. Щоправда, вона не збереглася до наших часів, зате всі китайці знають про існування 197 її частин, а також знають їхні назви. Це щось неймовірне. Невеличка ремарка. Я ціню і поважаю китайські бойові мистецтва. Я ціню і поважаю досягнення китайського народу як одного з передових народів світу. Я вважаю, що у китайців варто повчитися. Повчитися в першу чергу тому, як вони бережуть свою і розвивають свою культуру, на відміну від нас, українців. Напевно, вам доводилося чути фрази на кшталт «В українців нема, не було і не може бути своїх бойових мистецтв. У козаків не було бойових мистецтв, вони просто вміли гарно стріляти». А якщо ви починаєте наводити факти, які підтверджують існування бойових мистецтв у козаків, вас запитують: гаразд, де про це написано? Наведіть писемні джерела, покажіть книги, де описані таємні школи козацького бойового мистецтва. Їх немає. І вони в цьому праві. І ось саме з таких позицій я вирішив подивитися фільми про китайське бойове мистецтво. Це документальні фільми. Зауважу, що більшість із матеріалу, яка там озвучується, це припущення. Особливо радують розповіді про холодну зброю, давню китайську холодну зброю, яка зберігає в собі таємниці бойових мистецтв. А ще там розповідається про таємні книги про кунг-фу. Під ними розуміються ілюстровані підручники з кунг-фу. І як уже говорилося, однією з перших книг з кунг-фу була написана книга в часи династії Хань. Це орієнтовно 2000 років тому. При цьому китайські вчені вважають, що кунг-фу появилося задовго до династії Хань. Оскільки кунг-фу – це способи нападу і способи захисту, то вони появилися тоді, коли людям потрібно було захищатися. А отже, в первісні часи. Як тут не згадати про синантропа, який вперше почав займатися цигун? Синантроп – це дуже давня людина. Напевно, саме синантропа стосуються ті малюнки, про які ми згадували раніше, що були нанесені на скелю.
Але повернемося ближче до наших часів. Півтисячі років до нашої ери, тобто 2,5 тисячі років від наших часів, жив відомий філософ. Його звали Конфуцій. Це видатна людина насправді. І він викладав 6 наук. Дві з них були військових, які передбачали вивчення бойових мистецтв. Це було стрільба з лука та володіння колісницею. Давайте подумаємо, наскільки це важливо в військовій справі. Так, це важливо у військовій справі. А чи є це бойовим мистецтвом? Наші апологети, противники українських бойових мистецтв, стверджують, що це не є бойовим мистецтвом, це не фігурне махання руками і ногами. Відповідно, ми не можемо говорити про те, що Конфуцій викладав бойове мистецтво. Інакше нам доведеться визнати, що повчання нащадкам від Володимира Мономаха – це є також трактат з бойового мистецтва. А як же інакше? В повчанні Володимир Мономах розповідає про те, як потрібно гартувати тіло, як спати, що їсти, як полювати на звіра, як ходити в походи, як володіти своєю зброєю. А крім Мономаха у нас ще є билини. Так це взагалі цілі трактати про таємниці бойових мистецтв. Там описуються змагання, уявляєте, спортивні змагання. Змагання, які були адекватні або відповідні тим же самим Олімпійським іграм грецьким. Так, наші предки часів Русі знали про Олімпійські ігри і багато чого робили приблизно так само, а іноді іще й краще. Особливу увагу вони приділяли кінній виїздці, гарцюванню по-сучасному або більш відомому вам слову джигітовка. Історичні джерела розповідають про те, що Конфуцій був людиною дуже високого зросту, більше 1,90 м. Він міг підняти більше 150 кілограм, а його влучність по стрільбі з лука була гідна подиву. Він міг влучити у птаха, що летить. Дивно, правда? У зв'язку з цим виникає питання, а якими ж майстрами бойових мистецтв були пластуни і лисичники на Запорізькій Січі, які стріляли на звук, не бачачи звіра? Якими ж майстрами були ті пластуни, які йшли з ножем на кабана, дикого кабана, найбільш небезпечного звіра для мисливця? Якими ж майстрами бойових мистецтв були дружинники київських, і не тільки київських, а взагалі руських князів, які також ходили на полювання, і полювання у них вважалося головною справою воїна у мирний час. Ким були вони? Менше з тим. Ранній період існування китайських царств, а точніше початок нашої ери, І розвиток бойових мистецтв Китаю символізує або пов'язаний з великою кількістю міфів. Міфи про те, як жінка пробігала 350 кілометрів, нічого не нагадує, про те, як пробігали 500 кілометрів. Згадайте наших князів, які за ніч бігали в Крим і назад або в Тмутаракань назад. Але у нас не було бойового мистецтва. Бойове мистецтво було в Китаї. І так, китайці молодці. Вони змогли зберегти ті книги, які вважалися втраченими. Вони відновили навіть малюнки на шовковій тканині і показали, що там намальовані заняття з цигуну. Тільки знаєте, враховуючи величезну кількість підробок в сучасному світі, можна поставити під сумнів історичність тих документів. Хто робив радіовуглецевий аналіз давності тих книг, які знайшли китайці? Кажуть, що китайці побудували Велику китайську стіну. Правда, є інша історія, яка говорить про те, що Велика китайська стіна була побудована для захисту від китайців. У зв'язку з цим виникає сумнів достовірність тих книг, які показують китайці, де нібито зображені бойові мистецтва. Так само, як і в багатьох викликає сумнів існування книг, де написана Велесова книга, та й взагалі історичність самої Велесової книги. До чого веду? Під сумнів можна ставити будь-що. Як і існування в українців бойових мистецтв, так само і існування бойових мистецтв у китайців. Тим більше, що вони приклали дуже багато зусиль, щоб довести те, що у них потужна система бойових мистецтв. Хоча, як показує історія, свого часу при придушенні повстання боксерів у 1900 році донські та кубанські козаки досить непогано громили ліхітуанів. І ліхітуані дуже боялися зустрічі з козаками. А враховуючи той фактор, що більшість керівників традиційних, так званих традиційних шкіл ушу було перебито в часи культурної революції або іще раніше, то існування бойових мистецтв Китаю до 1900 року стає під глибокий сумнів. Підведемо підсумки. Критично ставитись потрібно до всього, як до існування українських бойових мистецтв, так і до китайських. Але також потрібно любити свою країну, так, як це роблять, зокрема, і китайці, так само, як це робить багато українців. Критично треба ставитись до всього, і якось я вирішив знайти, а що ж таке бойове мистецтво? Виявилося, що в Вікіпедіях немає визначення. Я переглянув російську, білоруську, польську, французьку, англійську, турецьку, зрештою, і визначення, нормального, адекватного визначення бойового мистецтва не знайшов.
І тоді я знайшов стареньку-стареньку книжечку, яка називається «Кемпо. Традиції воїнських мистецтв» Доліна і Попова. І там виявилося просте-просте пояснення. Зараз я вам його зачитаю. Історичне поняття воїнське мистецтво, японське це бу-дзюцу, китайське ушу, корейське таеквондо, в'єтнамське водао, включало всі галузі людської діяльності, що відносилися до війни і військової справи, в тому числі рукопашний бій без зброї, а також зі зброєю, стрільбу і метання різних снарядів, вольтажування, акробатичні трюки в театральних поєдинках, а також принципи загальновійськового бою, елементи армійської стратегії, фортифікації і тому подібне. Відповідно, психофізичний тренінг вважався необхідною складовою частиною будь-якої різновидності ушу. Це сказав пан Долін у відповідній авторитетній книжці. А тепер прослухайте іще кілька разів це визначення і дайте собі питання, а чи були в українців бойові мистецтва, або, точніше, воїнські мистецтва. З вами був Віктор Пражмовський. До нових зустрічей. Якщо вам буде цікаво, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал і коментуйте. Далі буде ще цікавіше.